Доброго раночку! Доброго ранку! Я Маша Голуб. І сьогоднішній день ми починаємо з вами разом з того, що заряджаємо тіло зсередини, формуємо здорову, красиву поставу, наше тіло гнучке, сильне, функціональне, мобільне і найважливіше – то внутрішню енергію і сонечко. Я вирішила сьогодні записати швиденьку зарядку, таку, знаєте, коротеньку на той момент, коли здається, що немає часу. Тому менше розмов, більше діла. І я хочу вам окремо і швидко, але дуже змістовно сказати дякую кожному, кожному, хто залишає коментарі, хто ставить лайки під відео, ставить дзвіночки на канал, підписується, розповідає про нього. Супер ціную і дякую. Погнали! Сідаємо на стопи, збираємо п'ятки, носки разом. Ось таким чином сідаємо зверху, прокручуємо наш таз вперед, за маківку потягнулися догори, заплющуємо очі. І хоч і зарядка швидка, але налаштуватися на час з собою важливо. Сповільнюємо дихання. І нашу нервову систему заспокоїмо. Глибокий повільний вдих. І видих, розслабити плечі, м'язи обличчя. Кладемо долоню на грудну клітину під ключиці, уявляємо, як всередині нас з'являється сонечко або промінчик світла, куля, що світиться, наш об'єкт сили та енергії. З кожним вдихом цей об'єкт стає все більше і більше, глибокий вдих. А видих починає пульсувати, тепліше, світиться, крутиться, розквітає і ще збільшується в об'ємі вдих. А видих доходить до плеч, підборіддя, потилиці. Ще з одним вдихом виходить за межі нашого тіла, центр залишається всередині, глибокий вдих. І видих. Розплющуємо очі, прибираємо долоню, а ось тепер полетіли. Виходимо на 4 точки опори, кисті під плечима, коліна під тазом. Повільно розпочинаємо з нашого куприка підкрутити поперек, грудний відділ, шия з видихом сильно відштовхнулись від підлоги. Вдих, розкрили плечики, підборіддя вперед. І ще з видихом округлитися від пальців рук, від колін відштовхнутись. І вдих, розкрутили плечі, підборіддя вперед. І ще м'яко, але якісно. Видих сильно. Молодці. І вдих, розкрили плечики. Нейтральне положення нашої спини, живіт підтягнутий. Поїхала ліва рука догори. Глибоко вдих і з видихом завернулися в праву сторону, плечико поклали, підборіддя довели до нашого правого плеча. І вдих, розкрили грудний відділ. І видих, закрутилися, працюють наші лопатки, грудний відділ, вдих. Та стараємось залишати на місці. Видих, молодці, три. І ще вдих. Чудово, видих. І ще вдих.
І видих. Відпустили нашу ліву руку під плече, права рука пішла догори, вдих. Розкрили плечі. Видих, закрутилися, плече поклали, підборіддя до лівого плечика. Вдих, розкрили. І ще видих. Супер. І ще вдих. І видих. Нам важливо розрухати грудний відділ. Вдих, щоб і наш поперек не перенапружувався. Видих. І щоб наші плечі не закривались. Вдих. І видих, щоб наш хребет довго залишався здоровим, молодим. Вдих. І видих, а тіло функціональним. Повернулися на 4 точки опори. Тепер ми з вами праву руку відпускаємо на лікоть, ліву ногу витягуємо в діагональ максимально високо. Сіднички затисли, прес активували, максимально виштовхнули в діагональ. Повернулися назад, вирівняли спиночку. І відпустили оп, і повернулись два. І ще дихаємо оп. І три. Спина рівна, оп, і молодці, 4. І ще вдих, видих, 5. А тепер додаємо 1. В сторону виводимо чітко нашу ногу, оп, 2. Повернули в діагональ і повернулися на 4, на перше положення, 4 точки опори. І поїхали. 1. Дихаємо, 2. І ще в діагональ 3, повернулись 4. І ще 1. Координація працює, 2. І ще 3. Запускаємо наші нейрони, 4. І ще 1. Молодці. 2. І ще видих, 3. Повернулись 4. І вдих. Видих. І вдих. Поставили. Видих. Чудово. І ще. Тримаємо. П'ятий. У нас пішов таких 10 на кожну сторону. І ще. Тримати ножку високо. Прес включений, спина рівна. Чудово. І який там сьомий? <laughs> Дихаємо. Тримаємо і повернулись. Відчуваємо вже м'язи сідниць, м'язи ніг, плечі, спину, все тіло одночасно. Останні два рази. Якісно. Молодці. Повернулись і дихати. Не забуваємо. Вверх відпустились. Останній раз відтягнули нашу ногу в діагональ, поїхали пружинити. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили наше коліно. Руки витягнули вперед і грудний відділ на видих. Потягнули в підлогу підборіддя або лоб. Кладемо на підлогу, глибокий вдих.
І видих. Чудово. Повернулися на 4 точки опори. Полетіли з вами на іншу ногу. Зараз я перевернусь до вас, щоб все-таки поміститись. І так, ліва лікоть опускається на підлогу. Права рука, права нога в діагональ, сідничка затиснута. Ми трошечки розкриваємо наші стегна, забула сказати. Ми не тримаємо нашу стегна завернуті, а їх трошки розкриваємо, активізуємо наші м'язи пресу також. І поїхали, повернулися. Один. І догори. І два. Відбудовуємо рух, контролюємо три. Чудово. Оп. І чотири. Умнічки, ще. Видих. 5. А тепер додаємо. Оп. Один. В сторону два. Тримати вище. Три. Повернули чотири. Чудово. Один. І два. Вище ножку. Чотири. І ще один. Це вже третій. Якісно активуємо наше тіло, дихаємо. Чудово. Наші м'язи мають бути в тонусі. 5. І ще. Умнічки, видих. І догори в діагональ. 6. Тримаємось до кінця. Вище. 7. Чудово. Дихаємо. Молодці. І оп. 8. І ще два рази. Залишилось 9. Сіднички відчуваєте? Оп. Дихаємо. 10. Зафіксували в діагональ. Поїхали, пружиночка. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили нашу ногу. Поставили наші руки вперед, стопи. Позаду можна вперти в підлогу або залишити на підйомах. І грудний відділ на видих продавили вниз. Глибоко вдих. І видих або підборіддя, або лоб кладемо на підлогу і ще. Вдих. А видих, молодці, піднімаємось. Відштовхуємося від рук, від ніг. Розштовхуємо килим нашими стопами і кистями. Немов сідничками зацепитися за стелю. Продавили грудний відділ, глибокий вдих, полупальчики підняли високо. Видих, відпустили. Права рука пішла до лівої щиколотки. Заглянули під ліве плече на видих, продавили спиночку. І ще тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Повернули праву руку, ліва рука до правої щиколотки. На видих закрутилися. І ще глибоко вдих. А видих. І ще вдих.
Поставили руку, видих, підходимо ногами до наших рук, натискаючи на килим, повільно розкручуємося догори. Хребець за хребцем, шия остання. Чудово. І так, розкриваємо наші стопи, коліна, широке-широке пліє, спина рівна, поїхали. Сіднички затиснуті, розкрити таз, підкрутити куприки, поїхали догори, глибоко вдих. Ребра підтягнули високо, видих, і ще вдих. Сильно, і видих, чудово, і ще вдих. І видих, молодці, вдих. І видих. Нашу дихальну систему теж треба включати. І видих, розпрацьовувати легені, вдих. Щоб хімічні процеси в організмі працювали як годинничок. Видих, останній вдих. Молодці, видих, зафіксувались по сторонам, розкрили наші ручки. З видихом в діагональ, в сторону, начебто між двох площин. Видих, наче між двох стін затисли наш корпус і таз. І видих два. Молодці ще. Видих три. І розкрили. І сильні ноги. І тримають нас. Довга спина. За маківку догори. Видих. Молодці ще. Видих. Останній. Три. І два. До нуля. І один. І нуль. Чудово розкрили наші руки, піднялися догори. Трошечки потрусили, розслабили. Зараз продовжуємо, опустилися вниз. Наша права рука пішла до правої стопи. Якщо не дістаєте, краще підставляти якийсь, брати кубик собі тут підставочку, або ставити на полупальчики. І розкрили наше праве плече, потягнулися лівою рукою, ліве плече і лівою рукою догори. Поміняли сторону, розкрились догори. І ще оп, перетікаємо, розкрити плечки. І ще. Молодці, дихаємо, таз нижче, таз відкриваємо стегна, дихаємо. Молодці, і ще три. Оп, і два. Видих, один. Супер, піднімаємо таз догори, стопи довертаємо вперед. Беремо себе за лікті і немов малюємо вісьмірки нашими ліктями. Шию повністю розслабити, грудний відділ тягнеться до стегон, куприк до стелі, шия розслаблена. І в іншу сторону. Наші руки так само малюють вісьмірочки. Дихаємо, тримаємо. Три, два, один. Поставили наші руки, корпус по центру, стопи завернути трошки всередину. Руки витягуємо вперед, фіксуємо їх по центру. Якщо складно вирівняти спину, припіднімайте, ставте тут на диван, стіл, книжки, будь-що. Ставте руки вище для того, щоб ваша спина залишилася рівна. Спина рівна, Куприк тягнеться назад. Поїхали. Натискаємо на праву ногу, сідаємо тазом вниз, відштовхнулися догори. І ліва нога оп, і догори. І вниз. Молодці, догори. Стараємося прогнути, вирівняти спину. І ще вниз. Чудово, догори. І вниз. Догори. І ще 5. Умнічки. І видих 4. Тримаємо. 3. І 2. Чудово. 1. До нуля. До нуля. Як програмісти. Оп. Вниз. І видих. Повернули наші руки в центр. Стопи завернули трошки знову в центр. Якщо роз'їжджаються, ліва рука поїхала за праву щиколотку. Права рука догори. Розкрутили грудний відділ, плечі. Потягнулися з нашою ручку до стелі. І ще стараємося вирівняти спину, вирівняти ноги. 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили на іншу сторону. Оп, розкрили нашу ліву руку догори. Разом з плечима, грудним відділом. Тримаємо. 5, 4, 3, умнічки, 2, 1. Повернулись назад, повільно розкрутилися, хребець за хребцем. Шия остання, дуже повільненько, чудово. Струсили наші ноги, струсили наші руки, прокрутили по великій амплітуді наші стегна, поставили комфорт, зараз зробили нашим стегнам. І в іншу сторону, оп, велика-велика амплітуда, чудово. Повернулись на початок килима, стопи разом, руки через сторони догори, глибоко вдих. Сідаємо тазом вниз, прогнута спина, подивилися на кисті, видих, і ще вдих. І з видихом опустили корпус до ніг. Видих. Попереду подивилися, вирівняли спиночку, вдих. Широкий крок правою ногою назад. Видих. Попереду кут 90 градусів. Піднімаємо наш корпус, піднімаємо, прокручуємо наші стегна. І наші руки поїхали по великій-великій амплітуді назад. Один. Дихаємо, штовхаємо передню п'яточку, два. Вага тіла між двох сильних ніг, три. Позаду коліно рівне ще. 4. Сильно прокрутити руки. І 5. Чудово. І ще 6. Молодці. І видих 7. І 8. Не поспішати. В попереку не прогинаємось надто сильно, стараємося грудним відділом компенсувати. 9. Прокрутити руки. 10. Чудово. Відпустили наші руки всередину. Стараємося спуститись або одним ліктем, або двома. І вперед-назад покачалися, продавили стегна вниз. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили наше коліно, підняли наш корпус, стопу позаду відпустили. І тепер прокрутили трошечки стегна, на видих продавили в наше праве стегно вниз. З видихом ще нижче, нижче, нижче. 5, 4, 3, 2, 1. Переїжджаємо назад. Передня стопа на себе і на видих попружинили ребрами вперед. Шия довга. 10, 9, задня поверхня ніг наша улюблена. Тримаємось. 8, 7, чудово, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Переїжджаємо вперед, продавлюємо наш таз вниз, позаду беремо нашу стопочку, на видих п'ятку до сідниць. Якщо є дискомфорт в коліні, або сідаємо і ось таким чином підкладаємо нашу ножку під себе і задню ногу беремо до себе. Або другий варіант, ми можемо підкласти під заднє коліно щось м'якеньке, подушку, рушничок і відпустити п'ятку до себе, відчути добре передню поверхню правого стегна. І з видихом квадріцепс стегна. І відпустили нашу задню ножку. Відштовхнулися від рук. Собаку мордою вниз. Продавили куприк до стелі, продавили грудний відділ сильно. Підходимо ногами до рук, натискаємо і повільно розкручуємось догори. Хребець за хребцем, шия остання. Супер, найкраще. На початок килима. Стопи разом, руки через сторони догори, вдих. Продавили таз вниз, подивилися на кисті догори, видих. І ще вдих. І з видихом відпустили корпус до наших ніг. Притисли корпус. Вдих, подивилися вперед, вирівняли спиночку. Широкий крок лівою ногою назад. Попереду кут 90 градусів в нашому коліні. Прокручуємо стегна по направленню вперед. Ребра високо підняли, витягнули догори. І поїхали. Величезне коло. Вдих. Видих. Один. І ще наші руки велике коло. Два. А ноги сильно розштовхують килим. Три. Молодці. Ще тримати. Чотири. Дихаємо. П'ять. Стараємося одночасно прокручуватись. Шість. І ще. Молодці. Сім. Оп. Вісім. І дев'ятий. Чудово, оп, десятий. Відпускаємо руки вперед, стараємось спустити або один, або два лікті. Вперед-назад, покачатися. З видихом протиснути наші стегна нижче. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо коліна, стопу, переїжджаємо на задню ножку, передня стопа на себе. І попружинити, попружинити ребрами вперед, сідничками назад. Витягуємо задню поверхню ноги. І ще 5. Видих 4. Молодці. 3, 2, 1. Переїхали вперед. Беремо нашу задню ножку до себе. П'ятку до сідниць. Плечі, таз довертаємо вперед. На видих продавили стегна вниз. Глибоко вдих.
І з видихом ще нижче. Тримаємо 3, 2, 1. Відпустили. Чудово. І так, перетягуємося вперед, точніше, вибачте, переходимо в собаку мордою вниз, відштовхуємося від двох рук, ніг, продавили грудний відділ. Високі полупальці. Повільно відпускаємо коліна вниз і в позу дитини стікаємо глибокий вдих. І видих. Чудово. Піднімаємось, сідаємо. І останнє, що ми на сьогодні з вами робимо, бо час, уявіть собі, пролітає. Стопи, коліна розкриваємо широко. Прокручуємо наше одне коліночко всередину. При цьому стараємось залишити нашу сідничку як можна довше на підлозі. І всі наші кути десь приблизно 90 градусів прямують до того значення. І з видихом спина рівна, притримуємось позаду нашими руками. І обов'язково в максимальній амплітуді розкрити широко коліни, продавити вниз. І ще розкрили широко, продавили вниз. І ще вдих. І видих чудово. Вдих. І видих, і вдих. А видих, прекрасно. І так, руки, ноги перед собою. Сідаємо, розкручуємося хребець за хребцем, шия остання, коліна до себе, вправо-вліво. Трошки покачатись, розслабити м'язи спини, шию, витягнути довгу шию. Видихнути, розслабитись. І вперед, назад. Зараз на круглій спиночці покачатись, як їжачок. Вперед, назад. Теж промасажувати власну спиночку. І ще три. Чудово. Два. Видих. Один. Відпускаємо нашу спиночку знову і обираємо на буквально хвилину-дві. Дихання, шавасани і відновлення. Або ножки відпускаємо повністю вниз, або стопи під сідниці, коліна разом, або стопи разом, коліна розкрили. Руки вздовж тіла трошки по сторонам, долоні довертаємо до стелі, заплющуємо очі і сповільнюємо наше дихання, поглиблюємо його. Уявляємо, як на вдих повітря проходить від живота до діафрагми, грудного відділу, шиї, голови. Невеличка пауза. І на видих стікає назад повітря і немов все напруження забирає з тіла в підлогу. Очі заплющені та погляд можна направити на кінчик носа чи між брів. І продовжуємо глибоко, повільно дихати у власному темпі. А якщо якісь думки приходять, ми їх відпускаємо, наче вздовж річки, та повертаємось до дихання. Глибоко і повільно вдих І видих. З вдячністю до кожної клітиночки. І ще вдих. І видих. Повертаємо увагу до пальчиків рук, ніг. Якщо ви були в метелику, збираємо коліна, відпускаємо ноги вниз, руки догори, в дві сторони. Сильно-сильно потягнулись, наче тільки прокинулись. І на видих розслабились. Перекочуємося на бік, відштовхуємося рукою від підлоги, піднімаємось, сідаємо на стопи, вирівнюємо спиночку. І руки через сторони догори. Глибоко вдих. І долоні до серця, видих. Сказати собі дякую величезне. І ще вдих. І видих. Дякуємо ЗСУ. І ще вдих. А видих. І дякуємо світу. А я дякую вам. І я вас вітаю. Ми справились з нашою швидесенькою зарядкою. На секундочку. Пройшло 20 хвилин. І я вважаю, що ми зробили велику роботу, і я вам нагадую, що треба казати собі дякую. За 20, 30, 15, 40 хвилин в день, але регулярно просто створюють магію. Дякую вам за довіру, дякую всім тим, хто залишить коментар. Для мене це важливо. Я все роблю і відчуваю віддачу енергії, коли читаю ваші коментарі, і супер радію за те, як ваше життя змінюється на краще. Обіймаю сильно! Класного, класного дня! Нехай він буде наповнений силами, сонцем, енергією і гарними новинами, будь ласка. Пока-пока. Ви найкращі!